Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь сьомий тижневий дайджест, і в цьому випуску ми поговоримо про оновлення тролейбусів у Чернігові та Миколаєві. Також подивимось на останній рейс варшавського метропотягу перед відправкою в українську столицю, а також подивимось, як транспортуються швейцарські трамваї tram дві тисячі до Вінниці, і також глянемо, як пересуваються трамваї на автономному ходу. Розпочинаємо! Миколаїв відновлює роботу з Європейським банком реконструкції та розвитком. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» отримало грант від європейських інституцій на оновлення тролейбусного парку розміром у п'ятсот двадцять п'ять тисяч євро.
За словами керівника комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрія Сметани, йдеться про кредит, у рамках якого місто закуповувало тролейбуси марки «Дніпро», але у зв'язку з військовою агресією Росії в Україні дія договору призупинилася. Так, у дві тисячі двадцять першому році в рамках цієї програми в місто прибули тролейбуси «Дніпро Т двісті три». Це дванадцятиметрові низькопідлогові тролейбуси на сто пасажирів Дніпровського Южмашу. Директор каже, що тролейбуси добре показали себе у роботі. У них є аварійний хід, автономний у рамках одного кілометра. Навіть коли були моменти складності руху, які були спричинені різними моментами і Д Т П, і після обстрілів Миколаєва, застосовувалися дані функції і продовжувався рух тролейбусів. Тому це дуже гарна функція цього тролейбуса, взагалі водії дуже добре про них відгукалися.
Тож найближчим часом слід очікувати на оголошення нового тендеру на закупівлю модернізованих тролейбусів. Це допоможе оновити громадський транспорт Миколаєва, замінити собою пошкоджені тролейбуси внаслідок ракетних обстрілів двадцять другого року, а також більш старі моделі тролейбусного парку, які вже повинні вийти з експлуатації внаслідок довгого періоду обслуговування. Поки Миколаїв закуповує тролейбуси, новий рухомий склад вже отримало сіверське місто Чернігів. Новенькі еталони Т сто двадцять один десять вже проходять обкатку на маршрутах і вже скоро вийдуть на вулиці міста.
Згідно умов тендеру на Прозоро, місто закупило нові тролейбуси Чернігівського автозаводу «Еталон Т сто двадцять один десять», які мають автономний хід не менше одного кілометра. В них тридцять одне сидяче місце, кондиціонер кабіни водія та електродвигун виробництва заводу «Електроважмаш», а також встановлені ю ес бі-порти для зарядки пристроїв. Також з понеділка третього квітня у Чернігові відновлюється рух тролейбусного маршруту номер сім А, що починається від міської лікарні номер два до залізничного вокзалу. Рейси на даному напрямку виконуватимуться з сьомої до двадцятої години.
Нещодавно Варшава оголосила про передачу метропоїздів до української столиці. Влада міста передає десять шестивагонних поїздів російського виробництва Митищинського вагонобудівного заводу в якості підтримки українських міст громадським транспортом відповідно до угоди, що була підписана між Києвом та Варшавою.
Першим з Польщі поїде поїзд номер нуль сім. У середу двадцять дев'ятого березня відбулася символічна церемонія прощання з потягом, передню частину якого прикрасили пам'ятною наклейкою з прапорами Варшави та України. Близько дванадцятої потяг вирушив у свою останню подорож зі станції Млоціни до станції Кабати, де його зустрів натовп фотографів. Потім він спустився на станцію Ес Те Пе, де його підготують до транспортування, і там далі вже буде демонтоване обладнання системи обмеження швидкості, реєстратори подій, апаратуру радіозв'язку та інші механізми, які не використовуються на київському метрополітені. Потяг буде перевезений до Києва на автофургонах, і це відбудеться вже у квітні. Транспортування буде організовано та оплачено київським метрополітеном.
Це, звичайно, шокуюча новина для поціновувачів електробусу, але трамваї також можуть у автономний хід. У Варшаві на напрямку району Аннополь тимчасово курсують трамваї без під'єднання до контактної мережі. Е, у зв'язку з будівництвом нового трамвайного депо, що знаходиться поблизу, частини трамвайних колій знаходяться без струму. Тому трамваї моделі Hyundai Rotem сто сорок Ен опускають свій пантограф і їдуть далі до кінцевої зупинки. Це невеличка така трамвайна ділянка, що дозволяє вільно пересуватися на власних силах, що з запасом в акумуляторі дозволяють пересуватися. Надзвичайно, трамвайний хід без під'єднання до електрики набагато менше в порівнянні з тролейбусом та електробусом в силу своїх габаритів та конструктивних особливостей, але така функція дозволяє трамваю бути мобільним та стабільним видом транспорту, незважаючи там, наприклад, на якісь ремонти, що ось знаходяться поблизу. От якраз таки в випадку з трамвайним депо, де потрібно переобладнати трамвайну лінію. Це дозволяє продовжувати діяльність маршруту і не перекривати його повністю, як це часто буває в українських містах, коли там, наприклад, оновлюється ремонт трамвайних колій, чи там потрібно перенести трамвайні мережі і, відповідно, весь маршрут зачиняється. І тут якраз таки для того, щоб зберегти стабільність інфраструктури району, без долучення там автобусів додаткових використовується трамвай, що є досить таким наочним прикладом, як можна використовувати рухомий склад.
Тролейбусний маршрут номер десять тепер в Одесі працює повноцінно. З двадцять восьмого березня було відновлено рух вулицею Приморською і раніше обрізаний десятий маршрут тролейбусу, який разом з дев'ятим маршрутом пересувався від вулиці Інглезі до Рішельєвської, тепер пересувається повноцінно до кінцевої зупинки на Пересипському мосту. Тимчасово скасовано зупинки біля Митної площі та морського вокзалу. Це, звичайно, позитивною новиною, оскільки тролейбусна мережа Одеси відновлюється після тривалих військових дій поблизу, і також це дозволить зробити цей район центру більш доступним для громадян.
Нещодавно Цюрих відправив партію трамваїв моделі tram дві тисячі, що складається з тридцяти п'яти вагонів. Зараз перші трамваї проходять довгий шлях залізницею і вже дуже скоро опиняться на території України. В мережі надсилають моменти з транспортування. Вантажний потяг з рухомим складом вже мчить у бік українського кордону. А вже першого квітня у день стало відомо, що перший вагон трамваю tram дві тисячі вже прибув до Вінниці. Світлини з транспортування до міста опублікував на своїй сторінці очільник міста Сергій Моргунов.
Це було все в цьому випуску. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримати мій контент на Ютубі та не пропустити мої нові відео. Пишіть в коментарях також, яка новина була для вас найважливішою цього тижня. З вами був Макс і до наступного тижня. До зустрічі!